Так, ще раз вітаємо всіх, хто приєднався до нашого етеру, і ми продовжуємо наш ранковий ефір. І вже з нами наша гостя, неймовірна і дуже актуальне питання сьогодення ми піднімемо.
Так, у нас Анастасія Арта, тарологиня. Це те, що обожнюють всі жінки, я гадаю, чоловіки також полюбляють підглядати і отримувати якісь відповіді на запитання. Бо, знаєте, дуже часто люди плутають таро, астрономія, астрологія, нутриціологію навіть сюди додають. Ну, наскільки нумерологію, наскільки...
Все, що закінчується аналогія, треба тут об'єднати в одно щось єдине ціле, але завжди всі віки взагалі люди мріяли зазирнути, дізнатися щось потаємне, що очікує, або розібратись.
Щось цікаве, вічно лізли туди, куди не потрібно.
Так, і
Пані Анастасія, розкажіть, що таке карти таро, як правильно користуватись?
Мгм.
Взагалі, для чого вигадали?
Ну, я таро взяла, ми сьогодні щось подивимось.
Клас.
ми спеціально прийшли до столика, думали,
Готуй список, у Сергія там список запитань.
<laughs> Ой, великий.
бо ми кажемо, так, ми сядемо на диванчик і поспілкуємось, потім думаємо, так, спокійно, що там тими диванчиками ми не обійдемось, бо там треба столик, нам треба глянути, що до чого.
А.
Розкласти. Розкажіть.
Ну, тобто я можу сказати, що всі науки езотеричні, вони пов'язані тим, що чоловік хоче подивитися, що буде завтра. Але він розмірковує з якихось сьогоденних деталей і хоче зазирнути більш детально, що буде в його житті там, на 5-10 років. Тому астрологія – це наука, яка краще працює саме з датами, з періодами життя. А таро – це наука, може, не така точна у цифрах, але вона дуже точна в деталях подій, коли треба зробити якийсь вибір, тоді, коли ми розмірковуємо, чи направо йти, чи наліво, там, йти на якусь роботу, чи краще ні, там, виходити заміж за чого чоловіка, чи не виходити.
Угу. Так.
Тобто таро дає таку підказочку, є така опція, якби я це вибрав.
Підказочки, так такі? Угу.
Тобто ми дивимось, якщо я виберу це,
Угу.
Так.
що буде там десь за рік.
Так.
І чи я виберу оце, і що буде, да.
То що так буде? Але обираємо ми, так?
Тобто, так, абсолютно вірно, людина повинна робити вибір більш свідомо.
Ми можемо послухати, дослухатися, так? Угу.
Якщо він не свідомий, вона розчарована і не отримує того, що вона хоче.
І ще й скаже, та що то ваші таро, то неправду вони сказали.
Так. Тобто таро робить це не за людину, а в допомогу людині, щоб вибір свідомий її влаштовував.
Угу. Угу. А ось дивіться, сьогодні такий особливий день, день весняного рівнодення. Скажіть, чи має це якусь силу підсилити отримання наших відповідей, чи, можливо, якісь ми знаки маємо бачити, відчувати, чути. Можливо, ми зараз ось з Сергієм по якомусь одному запитанню побачимо, і нам дійсно такі будуть.
Угу.
І зрозуміло, все стане, особливо цей
Угу.
Ну, просто в цей день, та чи немає різниці, який день?
день. Ні, просто я. Чи має цей день силу якусь, як думаєте?
Як ви гадаєте?
Так, має. Це був раніше День Нового року.
Так.
Угу.
Тобто Новий рік, який ми відзначаємо, це
Так, ну ми про це розмовляли сьогодні, бо
Да.
він не дуже, да, значний, але цей день справжній Новий
сонечко. Угу.
Астрономічний.
рік, так, і ми можемо зробити розклад, таку програму, подивитися, що буде в нас на півроку до наступної дати.
Так. Угу. Ух ти.
Наступного цього, бо їх же два, все ж таки
Так,
Так,
ми.
да.
їх два, так?
А так, просто кажучи, я так трошечки відхилюсь до нашої теми, але відхилюся, бо нагадаю.
Ще питаємо.
Кажучи про таро, дуже багато відео взагалі в інтернет насичений саме фахівцями з цього питання.
Дуже, так.
Дівчата і деякі хлопці, вони іноді це просто як колись радіо грало фоном. Зараз фоном всі тарологи або хто щось підкаже.
Та зараз розкину, що там Трамп з Зеленським, <laughs> про що там вони поговорили.
Ну, взагалі, тому що я розумію, що це відбувається так. Тому що взагалі навколо нас це ж треш, просто жесть. Тому люди, щоб трошечки проблиск гарного, і десь там таролог каже,
Заспокоїли.
Так.
буде нормально, але буде там полегшання.
А коли воно буде?
І вже таке вроді спокійніше. Тому ви як психологи, як експерти, як люди, які мають можливість кудись зазирнути якесь там далеке чи недалеке майбутнє.
Так.
Тому користь від того є. Все ж таки.
Може, подивимося пораду карти для Запоріжжя?
Давай.
Чи як? Чи
Давайте,
Давайте.
для Сергія, чи для себе подивимось?
давайте, подивимось.
Давайте таку, да, для наших глядачів. Я гадаю, що всі, ну, зараз всі думають про те, чи в безпеці ми, не в безпеці, що очікує Запоріжжя найближчим тижнем. Хоча треба закладати собі інформацію, що все добре буде.
Давайте ми зробимо такий розклад.
Буде тихо, буде спокійно, буде...
Угу.
Першу карту, яку я витягнула, це карта, було питання, які події будуть в Запоріжжі найближчі 3 місяці.
3 місяці? Угу.
Ось так. Карта вийшла дуже добра, вона гармонійна. Це 14-й аркан, помірність. Всі події, які в цій карті, як ви бачите, десь фігура, яка переливає з однієї чаші в другу.
Клас.
Тобто буде зміни постійні, але вони більш гармонізують всі події, які нас чіпляють негативом.
Ага.
Тобто він вийде з нашого життя.
Вийде. Клас.
Так. Я спросила, що погане буде за цей час.
Угу.
Ось у нас, бачите, карти вийшли дещо схожі, а образи в нас є.
Я ні, не розумію. <laughs> Я... Мир. А.
Угу.
Мир, мир.
Образ негативу дуже м'який.
Угу.
Він позначає, що це ніч перед світанком.
О, клас.
Тобто найтемніший час, коли ми ждемо, коли встане сонце.
Угу.
Тобто не буде негативу, який руйнує, але очікування буде дуже напруженим для нас.
Угу.
Оце майже саме погане. Тобто ви зрозуміли, це
Так воно так у нас і є.
Це у нас
м'яке, так.
Ми очікуємо з цим ще коридором затемнення.
щодня, ми так очікуємо, очікуємо.
Дівчата навчили мене всьому взагалі. Я що я маю знати, що не маю знати.
Угу.
І чекаємо виходу з того коридору.
І остання карта, я спросила, які події будуть за десь 3-4 місяці в Запоріжжі.
Так.
Ось тут карта вийшла не дуже гарна, на жаль. Ця карта підлість.
Угу.
Тобто можуть бути якісь події, які неочікувані і не на користь міста.
Місто.
Зараз я подивлюсь, наскільки це
Угу.
Угу.
серйозно.
Так, чи будуть руйнування, чи...
Я думаю, все минеться. Карта вийшла дуже гарна. В нас є такий покровитель. Це чоловіча фігура.
Угу.
Якийсь чоловік нас врятує в останній момент.
Ух тишка.
Тобто мені раніше показували, що ми пройдемо по такій лінії над прірвою.
Угу.
Тобто ми пройдемо, буде багато, да, жаху, але ми все ж таки встоїмо.
Важко, так.
Тобто Запоріжжя, я вважаю, все буде добре, і ми залишимося не тільки в Україні, але ще все ж таки будуть якісь території звільнені додатково. В Запорізькій області, так.
Запорізької області, так? А давайте це в цьому, я вже понеслась мене, це в цьому 25-му році чи ні? Ну, дуже хочеться, але...
В середу. Ти що думаєш, така наука прям то по числам? Десь о 15:30. Ми і до того йдемо. Ми казали, от.
Ну, я можу поставити запитання, я ж чесно питаю, ми всі розуміємо.
Ну, я скажу відверто, що всі сподіваються, що мир наступить там саме завтра, чи, мабуть, післязавтра, і все, і ми заживемо.
Ні, так? Ну, нам хочеться, а що робити? Так. Так, так, так.
Угу.
На жаль, такого не буде. Ми в воєнних часах ще проживемо майже рік. Тобто буде поступово звільнятися, поступово будуть переговори йти.
Угу.
Тобто радіти дуже не треба, але і грустіть теж не
Угу.
Ну, це ми розмовляли про емоційні гойдалки, коли ти очікуєш на щось хороше чи погане, очікуєш, і ти очікуєш, очікуєш, а воно не
стоїть.
Так.
приходить, не те, не те, отак от непонятно, що буде.
Так, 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 ти не розумієш.
І тебе, виходить, ти от, доводить до того, що ти розкачуєшся, розкачуєшся до нервового зриву. То не треба себе накручувати планомірно.
Віримо в краще.
Ось чоловік діло каже, треба йти.
Скажіть, будь ласка, чоловіки можуть користуватися картами таро самостійно? Чи може от Сергій собі, бачите, як дивлюсь, що він без карт таро може сам розказати.
У мене завжди з собою колода.
Ти чого жодного разу не взяв? Перед етером би мені розклав.
Я шуткую. Ти що, я колись там картинки одна від одної не відрізню. Там, що до чого. Це ж запам'ятати треба, що там означає, правильно?
Ой.
Да, розкажіть, будь ласка, чи можна навчитися чоловікам, ну жінкам, давайте також, таро?
Так, так.
Чи краще звертатися до професіонала? Якщо ще зараз кожна людина піде вчитися на таро, чи не нашкодимо ми, я не знаю, чи не шкодить воно всесвіту?
Ну, нашкодити ні, але як самолікування.
Угу.
Тобто якісь люди дуже себе відчувають правильно і знають, що їм гарно, що ні.
Угу.
А іншим треба все ж таки до лікаря.
До лікаря.
Тобто не займатися самолікуванням.
А як тут зрозуміти от таро? Ну, наприклад, чи треба Сергію придбати собі, чи краще ні?
От дивіться, чоловіки дуже гарні тарологи.
Придбати собі. Ти знаєш, яка вдома в мене колод таро? В мене одна знайома.
Так треба було взяти сюди.
Як знайома? Дружина.
Дружина.
От всі таро, що є в світі, там розділи на два, і половина в нас вдома. Понімаєш? По-перше, вони красиві є, дуже, дуже красиві карти є.
Є такі, так.
Різної цінової категорії. Є там індивідуальні, які вона взагалі навіть мені не підходь, там не трогай, там особливо, щось чому.
Бачите, градація є.
І процес вдома потихеньку йде. Я не вникаю особливо. Потому що, я ж тобі кажу, щось запам'ятати і щось. Просто, я, знаєш, просто як хіганьки-хаханьки, хоча не до цих речей це відноситься.
Ну, чи вона дає тобі такі корисні поради, які...
Тому вона мене пускає, щоб я не ліз, не портив цю
Ну,
А як
карту.
вона може тобі сказати,
він візьме і стане краще робити за неї? Це ж проблема буде вдома.
так, якщо ти будеш
Тобто краще...
Щоб не ляпнути.
краще розуміти.
Вони мене і так всі контролюють. Вуха, в очі, щоб я нічого там не ляпнув, що тільки можливо, тому навчають, як це робити лагідно. Тому намагаюсь.
Ну, скажіть, може, звичайна людина собі придбати таро, так, і взяти книжечку, чи я не знаю як, чи краще пройти якийсь курс?
Ну, краще починати не з того, що купувати колоду,
Угу.
Угу.
краще зрозуміти, чи готов ти відчувати щось більше, чим повсякденне життя. Тобто ми розвиваємо тонкі такі здібності, коли ми будемо відчувати біль інших людей, радість, знати наперед, які будуть події, чи витримає психіка людини цей наплив інформації.
Бути провідником, так, це? Так. Так, чи можете ви контролювати? Угу.
А чоловіки дуже гарно працюють з таро, вони дуже логічні, а таро система, ну, я б сказала, даже математична, бо там є певні принципи, і чоловіки їх гарно засвоюють, ніж жінки.
Так. Швидше засвоюють, так, розуміють? Угу.
У жінок краще настрій йде, вони відчувають емпатично, що відбувається, але розказати не без впливу своїх емоцій їм дуже тяжко.
Так, так, так.
А чоловіки, він бачить, що погано, і каже, це
Угу.
І все, так?
Вот,
Запросто.
<laughs> так, а дівчина буде казати: ні-ні-ні, все добре, там, він мене любить, там, все буде добре, вона собі, ну, обманює трохи.
Ага.
А чоловіки більш відверті, тому вони консультують дуже гарно.
Ну,
Чесні люди, от подивись, ось
<laughs> Чесні люди.
це ми говоримо про професійне, так?
там. А ви ще ходите кругами, щоб там змягчити якесь питаннячко. Сказав, як є.
А якщо для себе, ось часто дівчата, от як у Сергія, так дружина, я ж розумію, що вона не ходила, не закінчувала курси, вона для себе просто якісь свої
7 років університету. Запорізький тарологовий.
таролога. <laughs> Ну, я так.
Ні.
Ну, якщо для себе, якщо якісь підказочки робити, чи краще звернутися до професіонала? Чи можна тримати колоду?
Ви знаєте, в повсякденному житті можна використовувати таро та книжечку, але відповіді будуть ну, дуже не подробні, вони такі трохи будуть давати інформації, скоріше направляти, ніж деталізувати.
Угу.
Тобто, якщо ви хочете прогноз на більшу дальність, або потрібно все ж таки робити якісь важливі для себе вибори, то краще все ж таки звернутися до таролога.
Угу. Угу. Угу.
Тобто він більш відповідально і зі сторони подивиться на вашу проблему, а ви ж коли розкладуєте, ви ж переживаєте, емоціонуєте, і вам буде дуже важко прийняти рішення з холодною головою.
Звичайно, звичайно, так. А давайте про наш марафон запитаємо щось. Чи багато людей, як люди ставляться до нашого
Да, давай.
Ну, давайте подивимось.
марафону?
Готова?
Ой,
Ой, ой, ой, ой. Ой, ви знаєте, вони б дуже хотіли опинитися тут з вами.
ми ж тільки запустились. А, клас, в гостях.
От. Їм важно, що що ви багато даєте інформації, але все ж таки ще не багато людей знають про цю передачу.
Треба вигадати якийсь фідбек нам для гостей, якийсь зворотній зв'язок. Так, так. Бо ми тільки щойно так запустились.
Ви будете розвиватися далі. Зараз подивимось, як.
Кожна карта, а я вже тремчу, думаю, що...
Як? Дуже стрімко, дуже стрімко вийшла карта.
Ух ти.
Вона так і каже, що в повітрі літять 8 посохів. Посохи – це творча весняна енергія, і ця карта завжди випадає, коли якісь події дуже стрімко розвиваються.
Угу.
Тобто ваш канал буде активно розвиватися найближчі 8 місяців.
Угу. Ой, так гарно. Найближчі 8 місяців, клас.
Ну, ти бачиш, всі стремляться. То, що ми казали, нас просто пишуть, хто не може, не має особливого доступу, просить хоч силочку, ми закидаємо силочку на етери, щоб подивились, бо не всі в
Так.
Угу.
Запоріжжі, багато хто за межами.
Ну, ніхто аналог має цифру, так ось, ну, на телебачення
Ну, перша
Так.
можна вмикати. Угу.
карта так і показує, що вони хочуть, я покажу зараз, що це
Так, ми від першої.
Ага.
за карта. От бачите, ото, що в віконце те, що жадають.
Угу. Угу.
А оці люди не получають того, що там.
Угу.
Угу. Отже, нам треба подумати так, як більше...
Тобто до вас, да, як популяризувати, як давати мабуть, навіть більше часу на цю передачу, аби частіше її робити.
Ми потрошку йдемо, нам всі
Угу.
Угу.
допомагають, скажи. Так, в плані колеги наші, наш колектив такий.
Так, так.
Угу.
Так.
А скажіть, як краще робити розклад на таро? Потрібно, можливо, зранку, ввечері, вночі, чи ось і ви працюєте як?
Ви знаєте, коли ви максимально спокійно себе почуваєте, коли ви нервуєтесь, розкладати не можна, тобто ви будете витягувати карти, які відображають ваш емоційний стан на цей час.
Коли вам зручніше, чи відчуваєте? Угу. Угу. Там. Угу.
Тобто гарні розклади йдуть ввечері, коли всі засинають, і стає така тиша.
Угу. Угу. І вам ніхто.
Тобто я ввечері часто...
Вдома чи взагалі люди просто в місті?
<laughs>
А засинають вдома чи в місті?
Щоб вдома не заважали, чи взагалі енергетику, щоб не будоражили?
Да.
Взагалі енергетика, так, коли люди не сплять, вони турбуються, багато відволікає.
Взагалі? Угу. І це заважає, так?
І да, енергетичне поле дуже неспокійно.
Угу.
І всі, що люди думають, бояться, все це чутно, і на карти це впливає.
Угу.
Тобто краще, ну от відьми завжди жили де?
Відображає, так.
Десь у лісі, де
Угу.
Відлюднено десь
Так, так, так,
людей,
подалі, да.
так.
да, нема. Це не така якась забіганка, тому що вони, потрібно їм тиша, ліс, і щоб людей не було.
Угу. Угу.
Вот. Але таролог може настроїтися на цю волну і, звичайно, в день теж розкласти. Тобто це потрібно тренуватися. Якщо ви розкладуєте...
Ну, кожна людина зможе чи ні? Чи має бути якийсь все-таки потенціал?
Ну, не кожній це потрібно. І,
А як ось розуміти? Бо багато хто хочуть і лізуть, як то мовити, лізуть туди, куди їм не треба. Це не їхнє, так?
О, те, що ми з тобою розмовляли вчора, це до того, що такі стереотипи є, можуть, що треба лізти чи не лізти.
Ну, пробачте, так, це так, може, грубо воно звучить. Так, так. Угу.
ну, ви знаєте, для людини треба, щоб було дві таких.
Як зрозуміти?
Перше, це розум логічний, щоб розуміти якісь кроки, які він буде викладати. От дивіться, я ж не з однієї карти зробила висновок.
Угу.
Я зробила перший крок, другий, третій.
Ну, правильне запитання сформували, так.
Так, правильне запитання, для цього таки ж потрібно все ж таки розуміти, да, не впадати в емоції, не переживати.
Угу. Розуміти, як правильно поставити, щоб карти відповіли.
Тобто люди іноді запитання виставляють, але раніше витягують карту, навіть чим спросили.
Угу.
Угу.
І вони витягнули, і що це я витягнув? Ну, щось витягнув, якусь, да,
Треба додумувати тепер, да.
Так.
так.
Ще буду як казати, як я карта ще не почула, що запитали, ти вже
Так, ще не почула, так дійсно.
Ти ж достав і думаєш, що це я спросив, про що це я думав?
достав і додумаєш. Угу. Що підходить? Ну, це...
Ну, на енергетичному рівні на карти впливає, ви кажете, що тоді впливає наш внутрішній настрій. Буває таке, що карти зчитують, ось я хочу запитання, наприклад, я хочу одружитися там на Васі, так, і я хочу, щоб Вася зі мною одружився. Я вже до вас іду з цим запитом, і я так хочу, хочу, хочу.
Карти кажуть, ну ти хочеш, ти хочеш.
І Вася вже йде, каже, я не проти.
А карти вже настільки считали ваше бажання і кажуть, ну якщо хочеш, ну бери, що хочеш. А якщо потім людина уйде і ви окремо розкладаєте карти, там взагалі інший розклад.
Знаєте, самому чоловіку важко розкладати, він пристрасний, але таролог, він нейтральний.
Угу. Ага, все, тоді на вас це не впливає.
Тобто я не дивлюсь на бажання людини, я якось беру з поля вище над людиною.
Угу. Угу.
Ну, це називається хроніки Акаші.
А клас.
Там, як в бібліотеці, є вся інформація про людину і про її вчинки, і можна дістати інформацію, ну, мабуть, про її майбутнє теж.
Це для вас, це до вас прийшло ж не з першого дня, правильно? Ви ж цей канал, так би мовити, прокачували.
Ну, я скажу так, я більше 30 років цим займаюсь, і з кожним роком все краще, це, ну, в мене так виходить, скажімо так.
Ви працювали. Це ж не так просто, знаєте, бо люди думають, це карти. Ось, то це дуже важливо. Класно. Ну що ми бажаємо? Щоб ваші канали тільки розширювались, щоб вас чув Всесвіт, вам допомагав, а ви допомагали іншим, да, таким як я, Сергій, які не розкладають таро. Можливо, ми з тобою вже собі...
Ми не розглядаємо, але ми віримо взагалі в найкраще.
Ні, спочатку треба піти навчитися, але потім.
Ми завжди віримо, що є якась сила, яка десь за нами споглядає. І дуже, дуже віримо в те, що є люди, які, кажучи взагалі про вас, що
І допомагає нам.
Ну, я вам дякую.
долечку, ви таку, знаєш, це і надія, і підтримка, і якась інформація, яка дає долю позитиву.
Підтримки, це велика доля. Так.
Що нам ще треба сьогодні, щоб далі відчувати себе хоч трошки краще, бо йдемо, йдемо до сонечка, до яскравого, і до нього
Так.
Тобто навчитися цьому можна, я і навчаю, в
підемо.
Угу, угу.
мене є школа Анастасія Арта Таро, в мене є такий дім Таро, де ми навчаємось.
Ой. Угу. Угу.
Тобто я запрошую ті, хто хоче в Запоріжжі, і навіть не в Запоріжжі, бо в мене є онлайн навчання.
Онлайн.
Тобто, хто хоче навчитися, я запрошую.
Долучайтеся.
Ось ми, в принципі, все і уяснили. Є вільний доступ до вас, можна так сказати, до навчань, до знань.
Є.
І ви знаєте, кажучи взагалі про знання і про розвиток, кажучи в нашому етапі про дорослих, ми кажемо про дітей, що діти – це наше майбутнє, і як вкласти своє таке зернятко до розвитку дітей, ми побачимо в нашій рубриці.
Дольку, так.